Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші майже щотижневі новини. Тож, перейдімо до них. Перед тим, як я почну, будь ласка, напишіть, чи мене чути добре, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також дякую всім волонтерам, які допомагають та забезпечують наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням для того, аби їхня робота стала безпечнішою, якіснішою і в деяких моментах, мабуть, блискавичнішою. І закликаю вас усіх підтримувати волонтерські збори. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи прямими платежами на Монобанку. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, якщо ви маєте змогу. А зокрема, я хочу подякувати Андрію Ж, який має особливу подяку від нашого каналу. Також нашим чудовим гікам, це є Сано тридцять три, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Юрій Ди, Олександр Рябець. І нашим чудовим гравцям. Без вас нам було би теж надзвичайно важко. І також хочу нагадати, що наш збір на придбання та виготовлення пташок триває. Він не припиняється, і якщо ви маєте змогу, то, будь ласка, доєднуйтеся, є в описі усі необхідні посилання, і також номери карточок скроляться тут під відео. Тому доєднуйтесь, але адже тільки разом ми зможемо подолати ворога та повернути спокій у наші домівки. І на цьому все. І переходимо до новин. І перші новини у нас з України. І перші новини у нас від Lord of Boards. Отже, сьогодні почалося передзамовлення на настільну гру Магія Фей, Fairy Ring. Це настільна гра, в якій вам потрібно буде будувати, грати за шляхетні доми, перепрошую, фей, та боротися за магічний ресурс ману, аби творити закляття рівно стільки, скільки ви захочете. Також хочу нагадати, що посилання на передзамовлення теж є в описі до цього відео. Наступне передзамовлення від лордів – це є Мавпячий палац, Monkey Palace. Це гра, яка розроблена разом із компанією LEGO, і в цій грі вам потрібно буде будувати мавпячий палац, як не дивно, для того, аби посадити свою мавпочку якомога вище і щоб вона була понад усіх інших мавп.
Е, і там доволі цікаві ігрові механіки та певні обмеження по будівництву. Тому гра не є надзвичайно простою, це не є однозначно дитяча гра, але, на мою думку, вона вартує того, щоб її спробувати. Також лорди обіцяють, що наступного тижня привезуть уже набори для Ticket to Ride, ювілейних поїздів, вагончиків. І ви зможете їх придбати, буде п'ять основних та також два додаткових набори. І вартість за набір буде чотириста сімдесят гривень. Ну, це приємно. Файно, що ми можемо в Україні придбати ці набори. Також лорди кажуть, що привезуть нам ювілейне видання настільної гри Colt Express у листопаді. І це буде мала локалізація, тобто правила будуть докладатися до гри. В принципі, непогано. Colt Express чудова гра. Хто не грав, дуже раджу спробувати. Наступна новина у нас від видавництва Kilo Games. Їхня локалізація настільної гри «Епічна магічна заруба бойових чаклунів. Битва при горі Череповерла, Череповерла» уже від завтра буде доступна для придбання у ваших улюблених магазинах настільних ігор. Тому готуйте грошики, хто не передзамовляв, бо передзамовники вже її отримали і грають. І хочу сказати, що переклад е, заклять, ну, просто неймовірний, дуже фановий, і мені дуже подобається, як Kilo Games підійшли до виконання цієї локалізації. Тож вітаю їх з чудовою локою, а нас вітаю з чудовою грою, яка говорить українською. І рухаємося далі. Наступна новина у нас від видавництва iGames. Вони разом із Гікачем завтра розпочнуть передзамовлення на настільну гру Ера інновацій. Це є нова гра у світі гри Terra Mystica, де ви будете грати за різні фракції, будувати будинки, будувати міста, розвивати науку. Словом, гарна комплексна, гарна комплексна стратегія. І передзамовлення буде тривати від першого до двадцять першого жовтня, тобто всього двадцять днів. І ціна гри на момент передзамовлення буде кошту, буде три тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. А після передзамовлення ціна буде три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І рухаємося далі до видавництва Гікач. другого жовтня буде старт продажу настільної гри Інорі, яка буде у всіх ваших улюблених магазинах. І на момент цього першого тижня продажу буде ціна зі знижкою двадцять відсотків. Отже, це теж дуже красива гра з механікою розміщення працівників, і вам потрібно буде змагатися за прихильність духів для того, аби здобути найбільше їхньої прихильності і стати наступним хранителем прадерева.
Оформлення дійсно дуже і дуже класне. Ну, це була остання новина з України. І переходимо до новин світу. Видавництво Lumberjack Studio анонсувало Paper World. Це настільна гра від дуету Бенуїта Турпіна та Олександра Агюлара. Це в автори, в портфоліо яких є такі проекти, як Welcome to, яку у нас локалізували, якщо не пам'ятаю, не помиляюсь, це Lord of Boards локалізувало, та The Art Project. Теж, здається, є локалізованою. Я тільки не пам'ятаю, чи це... А, ні, Art Project нема, перепрошую. Я сплутав з Art Robbery. Отже, що це за гра? Паперовий світ – це гра, де вам потрібно буде створювати візерунки з карточок і тими візерунками відтворювати місця, якими ви подорожували. Виглядає цікаво, компоненти красиві, оформлення класне. Тож, маю надію, що вона колись буде перекладена. І їдемо далі. Видавництво Die Architecturat, не знаю, чи правильно я прочитав. Вони оголосили, що будуть випускати настільну гру Les Ribauds Adventure Solo and Austerion. Це буде соло-фентезійна пригодницька гра. І, правда, на коробці написано один плюс, але таки, мабуть, в одного в неї буде краще вам грати найкраще. Так. І більше деталей поки що в мене немає. Але оформлення класне і, в принципі, загнати соляка тим, хто любить, я думаю, гра має зайти. Рухаємося далі до Девіру. Це видавництво, яке все частіше і частіше з'являється у наших новинах. І вони обіцяють, що у двадцять п'ятому році випустять настільну гру «Мой рай». Це карткова гра на міфічну, міфологічну тематику відьом. І вам потрібно, е, гра буде карткова і з дуже гарним оформленням. Так. Е, тому таке, перепрошую. Наступна гра для тих, хто кому надоїло збирати по одній шкарпетці з пара, який краде шкарпеточник. Видавництво Blue Orange Games анонсує настільну гру Out of Sock, і вам потрібно буде в ній збирати пари шкарпеток і підбирати якнайкрасивіші. А автором випус-, виступив Роберто Фрага. Він вам може бути відомий за настільною грою «Капітан Сонар», яку у нас локалізувало видавництво Woodcat. І прикольно. Особисто мене дуже бісить постійно шукати пару шкарпеткам, і я не розумію, куди вони дійсно діваються. Але то таке. Далі новина для усіх фанатів серіалу Wednesday. Monkey Entertainment представляє ще одну гру по всесвіту Wednesday. І ця гра буде на розміщення працівників з дедукцією у сеттингу серіалу Wednesday.
Е, так стало, що я тільки відносно недавно подивився цей серіал. В принципі, він прикольний, і я думаю, що це буде корова, яка буде носити золоті яйця ще доволі довго, тим більше, що його ніби продовжили, тому фанати точно в серії будуть. Але рухаємося далі. Отже, пер... оголошено перше доповнення до гри е, White Castle, яку у нас локалізувало видавництво Game seven Days. Називається воно буде Матча. Це перше доповнення, яке вийде до цієї гри. І кажуть, що воно буде мати в собі ще й певні промо, промо-контент. Я не знаю, чому вони наголошують на тому, що доповнення буде мати ще якісь промки. Ну, можливо, так, так їхні маркетологи їм порадили. Але таке. Рухаємося далі. Osprey Games анонсували настільну гру від авторського дуету, які нам подарували такі хіти, як «Відважні» та «War Chest». Гра Line of Fire Burnt Moon буде, власне, чимось середнім між Відважними та е, War Chest. Ви будете мати механіку карткову як Відважних, а бої лінійні як в War Chest. І вам потрібно буде дуже добре і виважено приймати рішення для того, аби перемогти в цій грі. Е, в принципі, мені оформлення дуже сильно сподобалось. Опис мене заінтригував. Хто дивився наш огляд з Маринкою на Відважних, то гра мені сподобалась, хоча я дуже не люблю тематику Другої світової війни. Але в цій грі воно якось, ну, не так сильно мене коробило. Я про Відважних Нормандія. І рухаємося далі. І для усіх фанатів настільної гри Dice Throne чудова новина, адже Roxley оголосили, що будуть випускати цілих два доповнення Dice Throne Outcast, і це буде в продовження їхньої серії Adventure Unchained. Я колись грав Dice Throne, у нас навіть є відео на каналі дуже-дуже-дуже давно. Якщо хочете, можете подивитися. Дуже-дуже гарна гра. Наступна новина для усіх фанатів Толкіна та Персня того єдиного. Отже, Office Dog Games буде випускати настільну гру The Fellowship of the Ring Trick-Taking Game. Це буде кооперативна гра на взятки, де ви будете одним з персонажем братства, і ви повинні будете досягти своєї мети. І для усіх фанатів цієї гри, яка ще не вийшла, Geeked вже оголосив, що вони будуть її локалізувати. Тому я вважаю, що це чудово. Арти там просто, на мою думку, мега бомбічні. Їдемо далі.
І наступна новина для всіх тих, хто хотів спробувати гру Twilight Struggle, але їх відлякувало примітивне оформлення. До двадцятиріччя гри буде випущено ювілейне видання цієї гри з перемальованими артами. Тож, якщо вас стримували від цієї гри лише арти, вітаю, ви маєте змогу зіграти її в новому оформленні, більш красивішому, на думку авторів. Е, таке, в мене вона ще досі є в списку ігор, які я дуже хочу зіграти, маю надію, що колись вдасться. Рухаємося далі. Видавництво Spin Master Games анонсувало гру Wicked the Game від дизайнера гри Bosk, Kodama три D. І в цій грі вам потрібно буде змагатися з чарівником країни Оз і першими дістатися до Смарагдового міста. І, що прикольно, це буде кооператива. Тобто усі гравці будуть змагатися проти чарівника. І я люблю кооперативи. Оформлення виглядає просто вау, тому вона тут. І до GameFound. Отже, хто не знає, то зараз на GameFound проходить кампанія зі збору коштів на супервидання Пуерто-Ріко, буквально останні дні, здається, два дні залишилось. І як додатковим аддоном до свого пледжу ви можете добрати нову версію настільної гри Сан-Хуан, яка є, власне, картковою версією Пуерто-Ріко. Хто не знає, то Пуерто-Ріко — це мега крута стратегія, а там вони в тій кампанії стільки всього обіцяють солодкого і смачного, що втриматися надзвичайно важко. Але Сан-Хуан теж можна взяти, єдине, я не знаю, чи його можна взяти без базового пледжу. І до доїлочок ідемо. Цього року повинна вийти Azul Duel, чи на початку наступного року. Як бачите, більше, все більше авторів та видавництв розвертається, власне, в сторону двох гравців, а не чотирьох, як зазвичай. Е, тому таке. Я Азул дуже сильно люблю і маю надію, що Azul Duel мене не підведе і теж буде чудовою грою. Наступна новина у нас від Horrible Guild. Вони випускають настільну гру Similo ten Years of Horribness, десять років жахливості. І для всіх фанатів чудова новина, тому що ви зможете зіграти Similo у новому сеттингу. Тому так, Similo це теж, на мою думку, доїлка, але вона хоча б е, не сильно багато з вас грошей видоює, як деякі інші. Рухаємося далі. Е, Leder Games почали перемовини про виробництво додаткового контенту у вигляді фільму по своїм іграм. Зокрема, мова йде про Root. Зараз це є на етапі обговорення, тобто ми отримаємо фільм про Root. Це круто, особливо якщо він буде гарно анімований, то взагалі бомба. І, можливо, навіть Аркс теж отримає версію кіношну. Але наразі, що точно можна сказати, що ведуться такі посилені перемовини над створенням коміксу по світу Рута. Тому маю надію, що в Kilo Games, які локалізували гру, локалізують в нас і комікси. Хоча це не дуже профіль видавництва настільних ігор, але тематика та сама, тому е, я би на місці Kilo Games придивився до цієї новини. Наступна новина у нас стосується корпорації зла, Asmodee. Вони готуються до викупу себе із рук Embracer Group. І ходять зараз чутки, що Embracer Group хочуть поділити на три шматки та продати е, різним компаніям іншим, тому що останні декілька років в фінансовому плані в Embracer ситуація, м'яко кажучи, не дуже. І, власне, Asmodee – це є один з тих діамантів в їхній короні, який, можливо, навіть і не дав їм втопитися. Тому таке, будемо дивитися, що з того всього вийде, але підозрюю, що вони таки себе викуплять. І цікаво, за скільки вони себе викуплять. Нагадаю, що продалися вони їм майже за два і сім мільярда доларів, якщо не помиляюсь, ще євро. Шалена сума. Але поїхали далі. Е, наступна новина у нас трішки сумна. Е, видавництво Матагот припиняє видавництво ігор гік-сегменту. Е, вони довго радилися, довго проводили аналіз свого портфелю настільних ігор і дійшли спільного висновку, що ігри гік-сегменту їх більше не цікавлять в фінансовому плані, і вони будуть більше розвертатися в сторону дитячих, сімейних ігор і та й таке. В принципі, як ми всі розуміємо, що ігри гік-сегменту це не є основний фінансовий потяг, поїзд наших видавців, тому, в принципі, ну, рішення з одного боку зрозуміле. Матагот обіцяє, що їхні ігри, які вони розробили, будуть і надалі видаватися по світу, тільки не ними, а локалізації, які вони робили, також будуть робитися, але не ними. Е, тому таке, як бачите, хитає не лише наш ринок, але й світовий. Тому таке. І це була остання новина на сьогодні, і я перейду до ваших коментарів. Так, всім привіт. Алекс пише, що нарешті гучний звук. Окей, дякую, Алекса. Так, Даша пише, що багато українських новин, класно.
І Кодіван пише, що сьогодні гучно нарешті. Я не знаю, ніби нічого не міняв, але таке. Так, Даша пише, Ростику, можу написати тобі і всім в чаті патронів, які як не втрачати жодної шкарпетки. Підписуйтесь на СНІП на платних платформах. Так, це, це гарно. Андрій пише, Даша бі, змінити пралку. Е, ні, пралка тут взагалі ні до чого. Я, як кажу, як людина з досвідом мінімум трьох-чотирьох різних пралок, е, шкарпеточник дістає по одній шкарпетці з усіх пралок одинаково. Так, і Андрій пише, що якісь сумні новини сьогодні. Ну, це в кінці, але, в принципі, це е, процес, мабуть, е, доволі очікуваний. От. І я думаю, що новин такого ж типу, як про Матагот, буде в майбутньому буде не, не, не мало, не менше. От. І таке. Ми ніц з тим зробити не можемо, на жаль. Е, але то таке. Друзі, якщо маєте питання, то, будь ласка, ще пишіть. Е, закликаю, якщо у вас є фінансова змога, то, будь ласка, підтримуйте наш збір на пташки. Якщо є фінансова змога і бажання, то, будь ласка, вступайте в клуб наших меценатів. Посилання є всі в описі до цього відео. Переходьте, Patreon, BuyMeACoffee, любий е, варіант, який вам підходить і подобається. Е, можете просто на картку кидати гроші. В нас місцями в чаті дуже весело, а деколи буває дуже довге затишшя. Але завжди хтось те щось цікаве напише. Добре, друзі, бачу, що питань більше немає. Я буду всім дуже дякувати за увагу. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, не ігноруйте повітряних тривог і донатьте на Збройні Сили України, адже лише разом ми повернемо спокій та тишу в наші домівки і проженемо окупантів з нашої землі. А на цьому все. З вами був Ростик, світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!